Ну що, колеги, ми познайомилися, принаймні я могла так коротко а, зараз сказати, хто присутній на цій зустрічі, а, хто зможе доєднатися, подивившись а, наш а, запис, і а, для того, щоб ми могли між собою згадати, проговорити. Для кожного це а, окрема а, життєва історія. Для мене це тридцять років спілкування з Юрієм Миколайовичем, з, з вами, колеги, тому що, дякуючи Юрію Миколайовичу, я познайомилася з Нештаною, я познайомилася з а, такими непересічними особистостями, як Петро Михайлович, а, з тих, хто тут присутні, і з якими робимо ту справу, яку Юрій Миколайович цінував і проводив постійно паралелі аж до останніх, останніх своїх хвилин, говорив про ролі місце ліцею. Тому я вважаю себе дійсно дуже щасливою людиною тим, що в травні дев'яносто четвертого року ми познайомилися з, верніше, ми з Олександром Прокоповичем були знайомі трішки раніше, але вони прийшли в ліцей, прийшов Юрій Миколайович в льотній формі, такий бравий, такий стрункий, такий класний. І я тоді сказала, якщо це так, якщо ви хочете, то ставайте поряд і будемо це робити. І Олександр Прокопович, як чесний і справжній чоловік, сказав, да, будемо робити. Юрій Миколайович мене довго заспокоїв. Він казав, що ну, ви не сприймайте це так різко. Ну, ви знаєте, і для мене Юрій Миколайович завжди був людиною, яка вміла пояснити складні речі простими, простими словами, душевно підтримати, дати крила, зрозуміти, що куди рухатися далі. І це людина, яка для мене стала провідником в світ культури, в світ мислення. І завдяки Юрію Миколайовичу цей процес почався, а я йому дуже-дуже вдячна за те, що для мене це був не просто провідник, а це став мій учитель, мій друг і мій покровитель багато-багато в чому. Тому, шановні колеги, я думаю, що кожен може сказати про Юрія Миколайовича щось своє потаємне, сокровенне, а, і засвідчити ту роль, яку Юрій Миколайович, можливо, відіграв, а я впевнена, й досі відіграє і впливає на наш світогляд, на наше світосприйняття і на наше, на наше буття. Ну і те, що ми використовуємо цитати Юрія Миколайовича в житті, Оленка, дякую, да, що нагадала про це, то це, то це сто відсотків. Тому офіційно вважаємо нашу зустріч ретроспекції пам'яті Юрія Миколайовича Теппера відкритою.
Шкодую, що Петро Михайлович так не може і під'єднатися, тому що він дуже багато доклався до того, щоб ця зустріч стала, стала можливою, і саме не просто, як Юрій Миколайович жартував, а щоб вона мала характер змістовний і для кожного з нас змістовний і організований. Тому був складений певний порядок наших, нашої зустрічі, наших виступів, ви зголосилися до них, тому думаю, що ми можемо почати. Так?
Так.
Добре, Неждана, тоді передаю слово тобі. В тебе цікава тема, з якою, над якою працював Юрій Миколайович дуже багато часу, і ви з ним разом тему антропотехніки обговорювали. І тому тобі слово, будь ласка,